Доброго дня! Вас вітає канал Репетитор Англійської. Вивчаємо прикметники. Adjectives – прикметники. Adjectives. Part 1. Частина перша. Listen and repeat. Слухаємо і повторюємо. Tall, short, fat, thin, strong, weak, pretty, ugly, clean, dirty, new, old, wide, narrow, big, little, long, short, fast, slow, rich, poor, cold, hot, good, bad, old, young, dark, light. Let's translate. Давайте перекладемо. Tall – високий, short – низький, fat – товстий, thin – худий, strong – сильний, weak – слабкий, pretty – гарненька, ugly – гидка, clean – чистий, dirty – брудний, new – новий, old – старий, wide – широкий, narrow – вузький, big – великий, little – маленький, long – довгий, short – короткий, fast – швидкий, slow – повільний, rich – багатий, poor – бідний, cold – холодний, hot – гарячий, жаркий, Good – хороший. Bad – поганий. Old – старий. Young – молодий. Dark – темний. Light – світлий. Речення з новими словами. A giraffe is tall. Жираф високий. A dog is short. Собака низька. It's a fat cat. Це товстий кіт. It's a thin cat. Це худий кіт. It's a strong arm. Це сильна рука. It's a weak arm. Це слабка рука. A woman is pretty. Жінка гарненька. A witch is ugly. Відьма гидка. Shoes are clean. Черевики чисті. Gloves are dirty. Рукавиці брудні. A blue bag is new. Синій портфель новий. A brown bag is old. Коричневий портфель старий. A road is wide. Дорога широка. A path is narrow. Стежка вузька. It's a big elephant. Це великий слон. It's a little elephant. Це маленький слон. It's a long pencil. Це довгий олівець. It's a short pencil. Це короткий олівець. A hare is fast. Заєць швидкий. A snail is slow. Равлик повільний. She is rich. Вона багата. He is poor. Він бідний. Snow is cold. Сніг холодний. The sun is hot. Сонце гаряче.
Wi-Fi signal is good. Сигнал Wi-Fi хороший. Wi-Fi signal is bad. Сигнал Wi-Fi поганий. The man is old. Чоловік старий. The boy is young. Хлопчик молодий. It's a dark room. Це темна кімната. It's a light room. Це світла кімната. Ви познайомилися з прикметниками та прикладами їх використання. Бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови. Усього вам найкращого! Ваш репетитор англійської.